з ним совокупляються, согласно поюще Богу, Аллилуйя. Пророческих реченій, нині злимо тебе, збившаяся Богородиця, яково істину Бога, плотію родила Ісіна, тим же таїнству словіся Божия, вірующего Бієм, радуйся закону і пророков плавізна совершенная, радуйся звездо Яковля, валааму пророкованная, радуйся отрі царя великого, вещаний Соломоном. Радуйся руно рошенною Иисусом, образованное Гедіоном, радуйся, неопалимая купино, законоположником призримая.